Салам алейкум! Привіт, друг! Це знаменитий судак!
Дубль 2.
Червонослобідський!
Сьогодні хочу на 7.
Даю тобі другий шанс на победу!
Другий шанс на що?
Заскакуй!
Сьогодні буде 7.
Давай!
7 кг.
Це дуже добре! Ох, ці судаки, друзі! До речі, всім доброго дня! На годиннику 11:30 ми вриваємося в наші чудові простори, де забираємо знаменитого вам уже всім судака, тудака. <laughs> Ні.
Все, тут можна кидати.
І летим, друзі, летим знову на судака. Серега скоро уїжджає, тому нарибачився він вдоволь під своїми емоціями, повертається назад на війну, захищати нашу країну. Ми зараз попробуємо кайфанути на риболовлі від судака, бо це ж ви знаєте, позивний судак не просто так. Тільки він виходить і достає свої штанів в мандулу, зразу всі крупні самки судаки тіряють сознання. Спливають і кажуть, бери мене. <laughs> На минулій рибалці, друзі, саме так і сталося. Тому зараз ми летимо, хочемо щось спіймати. Не знаю, чи вийде, чи не вийде, але надіюсь все-таки, що щось таке вийде. Палички у нас вже зложені, відразу все заряджено, судак там ще щось трошки підложить. І вперед.
Я всегда, я люблю камельфо, щоб було.
Ну да, ну да. На 50 літрів, того що минулого разу судак, на 50 сантиметрів, минулого разу судак отак ось хвостом він не влазив, приходилось завертати. Цей раз їм тут буде досить зручно. Судачок є.
Де?
Тут.
Багато?
Ну, не так, щоб багато, але є. Зараз перейдемо під другим ракурсом.
О, а хочеш іще заснять? Я тобі зараз прикол покажу.
Який?
Ну це вже до каунтера і рулетка тобі не понравилась. Поводочниця яка в мене.
<laughs> Друзі, дивіться, яка поводочниця. Це в доповнення до контера. А ну.
Опа.
Йоли-пали, глянь, який набір поводків тут.
Поводочки там не цей.
Сексуальний.
Ні, то вони, поняв? Не жмякаються, не скручують.
Так, все, друзі, ми з вами на місці. Пробуємо. Пробуємо відразу з рачків Angry Baits. Українська фірма. Перший колір — це у нас колір, друзі. Відразу з яркого кольора починаємо. І, як завжди, ви розумієте, що ми будемо їх швиденько перебирати. На моток ось туди кидати. Довго приманками ми гратися не будемо. Кидаємо раз 10 і міняємо швиденько. Не туди кидай, сюди кидай. Ти не туди кидаєш, сюди треба кидати. Так. Спробуємо, друзі, фіолетового рака.
От, блін.
О, хорош. Давай.
Уй.
Ні-ні, тягни. Давай, давай. Тягни, тягни.
А це якийсь пеньок.
Та ні, тягни.
Воно не сопротивляється вообще.
Це лящ. Каже, якийсь пеньок.
Що він оце так не сопротивляється?
Ні. А, це ще й судак. Вялий. Ай, хорош. Бродяга.
Чи?
<laughs> Друзі, на лижу.
А це ж пені ловлять.
Йо-моє, придавив, і лижа одвалилась. Дивіться, Серега знову починає творити свої диво. Ось такі красунчики. А? Як вам? Кайф. Серий, ну ти красавчик.
А?
Другий раз. Щас.
Спасибо, а.
Давай п'ять. А ну покажи на що.
А щас. Оце я так не люблю, блін.
Клас. Угадайте, на що він сьогодні вловив. Ну, цей раз чітко під бороду влупив.
Блін, а я думав пеньок.
Та який пеньок? Каже пеньок. Ох, цей судак, покоритель судаків.
Ти взагалі казав лящ.
Ну, я дивився, наче як фанера йшла.
От що робить з ним?
Ну бери ви цей, виривай.
Крючка ламать?
Оба, друзі, єсть. Хорошенький бродяга з ударом капітальним. Клірмонінг. Клірмонінг. Віників не в'яже. Сюда. Ох, ми удачненько з тобою зайшли. Знову, друзі, ця сама позиція, де ми працювали. Уф. Оба! Хо-хо-хо! Фіолетик. Вашій увазі. Бачите, зелений по сонцю не так працює. А от рак фірми Angry Baits Clear Morning приніс ось такого результату. Тільки стали і відразу два судачка. Давай показуй, судак.
О, а. Воля.
Ось вона. Улюблениця публіки. Новий колір, чорний в білу точку. Нагадує судакам, ніби якийсь жучок пригає по дну, і він його давить. Давить і їсть.
Ти мені скажи, оцей мій зараз наскільки він потягне? Кіла на 3?
Ні, двушечка. Ну, два з копійкою. Так, друзі, по бойовому комплекту нічого не змінилось. Те, що й було вчора. Це наша паличка Азура Савада. Отак. Це наша паличка Азура Савада до 22 грам. Вона взагалі не боїться перегрузів. Абсолютно. Кидаємо ми приманочки по 25, по 28 грам. У неї бистрий строй. В рості 279, 272, здається. Ну, 2,70. Зріст її 2,70. Класно в'яже, далеко кидає. Одним словом, палка супер. Савада XP. Далі по катушці. Катушка XLR 3000 взагалі нічого не змінилося. 3000 катушка нової варіації від фірми Daiwa. Працюю я з нею вже другий рік, 2 роки. І перед цим у мене була точно така сама, тільки старої варіації, я її загубив. Також була 2 роки. Одним словом, з Дайвою я вже десь 4 роки приблизно.
Ну, і все. Ось такий бойовий комплект. У судака бойовий комплект Thunder Max до 32 грам від фірми Flagman. І катушка, як вона називається, постійно забуваю. Stinger. Катушка Stinger 3000, 4000 проявляє себе з найлучшої сторони. Враховуючи те, що у судака бюджет 2,5 тисячі гривень. Оба, єсть.
Пендюрі.
Шпен.
Угу. А.
Враховуючи те, друзі, що в судака комплект 2,5 тисячі гривень, він досить непогано на нього ловить.
Він ловить.
Ловить?
Ловить, все ловить. О, бо я зараз почну матюкати на.
Та ні. О, є, друзі. Поклівушечка. Судак Клірмонінг. Віників не в'яжеть. Кайф. Кажу, судак, рак. Що?
А що, кстати, нема силіконових цих?
Кого? Дивіться, який.
У тебе є силіконові судаки?
Силіконові судаки? Нема. Є тільки силіконові раки. Біжи. Красота. Ох, рибалочка, капець. Обідня рибалка. І відразу на точечку. Це круто. Так, на рахунок проводки нічого тут складного немає, як завжди, один підкидик пауза, невеличку паузу даємо на дні на рахунок того, якщо судак придавить. Потім різка підсічка і добрий день. Наші гачки досить гострі, це фірма Гюрза 2.0, для раків саме 2.0 потрібно. Тому різка підсічка паличкою 2,70 і без шансів.
Ну, на свої, в смислі, ну.
Тобі рачка дать?
Ні, в мене є. В мене все є.
Та що в тебе там є?
В мене все є.
Угу.
Чи ти там до того з хлопчиками якимись рибачиш?
Чи ж, кстати, отут ти можеш в отвес попробувати ловити. Бо потому що тут прямо під самою лодкою гатить.
Ну давай попробуй, ладно, заставимо. Монтаж даже покажу. Уже пів Черкас ходить отакого по такому.
За таким монтажом
Да, понадивилися в мене і ловлять.
блісна зверху резинка.
Да. І що саме інтересне, що це я не в Ютубі побачив.
Це ти сам придумав.
Сам придумав. Серйозно.
Отак. Серега видумщик.
Я, кстати, в детстве колись жарив яйця з помідорами собі, з цибулькою там. І теж думав, що я придумав цей рецепт.
А на самом деле ні.
Не, ну я його на самом деле сам придумав. А на самом деле до мене його люди придумали. Ну я ні в кого не злизував. Так само і оце. Може, хтось теж придумав, але я ні в кого не злизував.
Ах ти, подлец, откусив жало. Так, друзі, Clear Morning, всім зрозуміло, що ця силіконка, вона просто неймовірна. Откусив подлец. Зараз швиденько хочу перевірити клішню.
Кого?
Зараз швиденько, да, хочу перевірити поролон.
Техасовця?
Тут тільки що я по корчах пройшовся.
Ого, геть.
Да, по гарних корчах пройшовся. Зараз ми спробуємо поролоночку йому подати. Наголошую, завжди зміна приманки, зміна приманки, зміна приманки. Подаєш щось нове, отримуєш гарні клюваки. Це я на минулій рибалці замітив. Що там у нас по рахунку? 1-1? А, 2-1. 2-1. Алло.
Ну да, я ж виграю.
Де ти виграєш? Ти одну витягнув. Я два.
Ну клас.
Друзі, легенький перекус бутербродиком. Тільки приїхали, відразу була велика активність судака, потім, на жаль, вона пропала. Зараз, мабуть, будемо йти шукати. Хоч і місце козирня. Ти осторожно, ще шпеном уб'єш. На що взяв?
Патріотик.
Патріот? Нічого себе.
Вість.
Ух ти.
Вість патріот.
Ну що, Серега, шукаємо? Да. А там бугор.
О.
Ні, і туди можна пробувати. Тут можна пробувати де хочеш. Така дуже інтересна позиціон. Просто що нарисував, бачу, що є рибка. Не в такій кількості, але є. Ух ти, покльовка. Ух ти! Та ти що, удар? Я чуть з трусів не випав і мимо, ну ти уявляєш? Йоли-пали. Ну просто отдай спінінг. Це той самий доганяв.
Тільки вже другий раз він походу зліший.
Пф, він так дав, я взагалі прозрів і не засікся.
Охренеть. Ох, і подача була. Я спочатку подумав, що це ти мене перекинув.
Ну що це є пеньки?
Да. На бабу кидай.
М?
На бабу кидай. Оце ж воно з пеньків у мене тільки що й була покльовка. Отак, на бабу і чуть-чуть лівіше, і чуть-чуть правіше. Єсть. Ну нарешті. Знайшли нову позицію. Ха-ха-ха. Повечоріло, але є. Поролончик, 904 колір. Сюда. Оп, блін, мелкий.
Сюда, це куди? Сюда, сюда?
Туда-сюда. Мелкий хуліганчик.
Ти ж казав, що не крупний.
Ні, там серед них є трошки більший. Біжи. Це добре. Чекаємо більшого. Він десь тут. Отак і кидай. Або чуть-чуть правіше, або чуть-чуть лівіше. О, єсть. Поклювушка. Я думав, втаранився в пеньочка. Ні. Друзі, 904 кольорок. Працює. Я хочу 901, 111 поставити. А, це 104, вибачаюсь. Оп. Блін, малий. Малий, малий. Скажи малому. Ей. Так, быстренько ставимо джекпота.
Кого?
Джекпота. Джекпот? Опа! Серий! Оце в тебе джекпот. Це 111 кольор, мабуть.
Ну, наверное. Не.
Ні?
А хрен я знаю. Дрібний.
Судак порціонний. Аля натюрель. <laughs>
Я думав, що щось скаже. А клюнув клас.
Саме головне, що клюнув класно.
А я в цей момент якраз подумав, блін, зараз зніму його цей поролон, не вмію на нього ловити.
А він клюнув.
А він тільки бах, дивись, як жадно бере падло.
Падло. Правильно. Беремо, друзі, джекпотіка. Вечоріє, щось ярке. А?
Оце як це воно називається?
Джекпотік. В тебе ж 111. Так, джекпот. Устроїмо рок в цій дирі.
Те дуже довге завісання. Пробуй так, наче чуть-чуть оборот катушечки на місці, наче. Опа, ах ти їж. Джекпотік зразу дав про себе знати. Ну диви, єсть! Ти поняв, що робить джекпот? А це вже трошки веселіший. Ні, такий самий. Ні, трохи веселіший. А може такий самий.
А може такий самий, а може трошки веселіший такий самий.
Слухай, ну я не знаю який, але мені кажеться, що я в тебе виграю сьогодні. Як ти думаєш? Не икай, без и.
Ну, як сказав.
О! Укрупняємось. Біжи.
Так а в чому ти мене виграє?
Кайф. В судаках, судаках.
Я навіть не считаю. Це оцей?
Кажи, виграю?
Оцей ти маєш в виду?
Да. Оце він, джекпот.
Ну, в папи все є.
Папи все є, поняв.
А якщо ще на 12 цепи, чи більше цепи?
Ні, яке 12? Тобі треба вцеплять десь 25.
Ого.
Да. Оба, єсть. А в мене джекпот ще не закончився. О, це щось хорошеньке. Давай, мабуть, підхватіка. Про всяк випадочок.
Він готовий.
Друзі, джекпот веде рибу. Я так візьму. Кілушечка. Оба. Ось так, друзі. Ю-ху-ху. <laughs> Ти радий за мене?
Конечно, ні. <laughs> Це нормально.
Вибач, я <laughs> А ти зразу в сумку ховаєш, да?
О. Це не я, це він. Він розуміє, де тут.
Спасибо, що ти радий. Так, це хорошо. Я навіть запомнив, куди я кидав. Оце отаких чуть-чуть більших я бачив. Дивись. Кидати треба недалеко. Поняв?
Та поняв.
Так, джекпот наш. В строю. І оп, отак. І все. Мужик, судак, все. Ти ж його чувствовать должен.
То я чувствую, я все ловлю. Все ловлю, все ловиться, все чітко.
Да? Так, ну, може ми зараз тут під вечірок ще парочку вловимо і можна вважати день проведений недаремно.
Та нормально він пройде.
Двох темно стало. Друзі, ви гляньте, що на нас надвигається.
Клас.
Просто ужас.
Це клас.
Та ти подиви, яке воно чорне. Таке впечатлення, що сніг воно і диви.
А ти не любиш такі квести?
Я думаю, що то дощ іде, а таке чувство, що то сніг іде. Капець. Друзі, я вам казав, що рачки Angry Baits, патріотики, вони дуже хорошо себе проявляють по пасмурній погоді. Або коли вечоріє. Опа! <laughs>
Диви, і сразу диви.
Перший підкид! Ти бачиш?
А в мене теж зараз оце тр.
Теж удар. Отак.
Інтересно.
Патріот, представляєш, вечором ставиш.
Ні, ну в мене слабенька геть.
Та й мене слабеньке, але сам факт, що він, ти бачиш, як різко. Бум! Сюди. Отак. Патріот forever.
Ой, то в тебе ж є.
А?
А, тут, блін, я думав, в тебе зійшов.
Ні, є.
Поболив, да? І нема од нього. От є.
Ух, який удар.
Бачиш?
Хорошенький?
Ага. Ні.
Ні? Удар просто хороший.
Ні, піддавлює, ну такий, ну, кілограмчик.
Ну тепер ти віриш мені, що я не брехун?
Та я ніколи не казав, що ти брехун.
Та ти завжди казав. Патріот вечором рулить. Хоп. Вітаю.
Спасибо.
Так, ми ж закинули. Да, друзі, беріть на озброєння. Вечірком патріотика обов'язково одягайте. Я замітив, що він просто обгриз клешні.
Диви, що він з ним зробив, падло.
<laughs> Ну, буває. У нас все готово, друзі. Грузочок 26 грам. Наш Angry Baits Patriot, 14 колір, 2,8 дюйма. Ось так має виглядіти одітий гачок. Гачок має бути високої якості. В моєму випадку це Double Long 2.0 фірма Гюрза. Коробочка 50 штук. Мені вистачає на сезон, в залежності від того, де ловиш і з ким. От, наприклад, сьогодні судак у мене взяв 5 двойників. Ну, не ти.
У нього шапка покрасніла, а він ні.
Не ти! Не ти, судак, не путай, брат твій. Меншенький. На ту сторону. Дякую. Закидаємо в точку G і робимо ступенчату проводку. Правильно?
Да.
Все.
Можна підсмикувати як мандулу. Тик-тик.
Пауза.
Да.
Поняв. Так би зразу і сказав. Рак. Заманює судака.
А клює все одно почти все підлогу.
Ну тут під... О, ні, воно, диви аж де.
Отак. Друзі, патріотик. Вечірній час. Молодець.
Ніфіга себе, я даже сам в шокі.
Скажи. Шкода, що невеликий. Ух! Ну, такий півкіла. Як ти думаєш, є півкіла?
Та є. Грам 500. Це для центрального пляжу гігантський судак.
Це для зими. Як тягнеш, то кричиш трофей і збігається пів центрального пляжу. Да?
Ну. Та ні, що з зими.
520 грам. Біжи. Єсть. Що, дуплет?
А як же?
Ну нарешті. Під час дощу, друзі, влупили дуплети.
Зійшов чи що? Ні, щось іде.
Бичок може в тебе?
Та ні. Пахучний сильно. О!
О, стекло.
Ну це вже вообще.
Але сам факт.
Ну.
Дуплет.
Ти захотів же ж таке?
Клас. Вчора були мамочки. Сьогодні нам збили наших мамочок. Ну, і так хорошо. Рибка є. Кайфанули. А зараз ще може і трофейчик летить. А скільки время?
Та не знаю.
І знати не хочеш? Ось така у нас чудова получилась рибалка. Серега Судак сьогодні не виграв, ну і не проіграв. Візьмемо по судакам знову нічю, так як було це вчора. <laughs> Друзі, була коротесенька рибалка. Чому? Тому що в обід вилетіли, в 5 часов вже темно, часи перевели. Але ми його все рівно трішки знайшли, норму свою взяли, шпенів багато повідпускали, кайфанули, чого я вам бажаю. Ми летимо додому, кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Все, чим ми користувались, ви бачили. Ссылки під відео, як завжди.
Здоров'я не кашляй.
Пока, друзі! До нової зустрічі! В судак, пока!
Пока!
<laughs> Пока!